Друзі, всім привіт! Ну так, поздороваюсь, привіт. Приїхав я прополювати нашу картопельку. Пройшов тиждень, ви з минулих відео бачили вже там, яка була, і зараз покажу, яка є. Тобто приїхав прополювати її трохи, поворушити, а через тиждень, я думаю, треба буде вже підгортати. Трошки вирішив питання із звуком. Напишіть в коментарях, як чутно, чи добре чути, чи гарно, чи вітер мішає, не мішає, тому що зараз у нас вітряно, он, бачите, колишаться колоски таке. От, то напишете, як чути, який звук. Так, ну що ж, підемо подивимося. От, підемо подивимося, що в нас є. Значить, гарбузики у нас посходили. Все добре, бур'янець є по гарбузиках. Зараз, я думаю, ви зрозуміли мою тему, що я робив пустою сажалкою такі рядки. І в ці горбики садився гарбузик, щоб на першій стадії можна було його прополоти разом з картоплею. Ну, скажімо так, трошки дружині полегшити роботу на руки. Дивіться, тут у нас квасолька вже, цілий рядочок, так досить гарно зійшла, все добре. Далі по картоплі. По картоплі є бур'янець отакий, але картопля вже порівняно з тим тижнем, що я був, була вона ще зовсім малесенька, тільки вилазила, а тут уже пішла у повний ход. Але ж бур'янець на минулому тижні не було, а тут уже він є. Зараз я його прополю. Певно, що вам зніму це все покажу. Ось в краю взагалі здорова така картопля. От. Так що отакі справи. Зараз йдемо до тракторика і заводимося, і попробуємо прополоть це все діло. А на наступному тижні буду підгортати. І після того, як підгорну, можливо, ще пройдуся гербіцидом від бур'яну. Ну, то буде видно потім вже, скажімо так, по ходу справи. Тут уже сьогодні полов там людині одні попросила, а зараз будемо собі. Не перемикайтеся.
Не знаю, як чутно з працюючим двигуном. Надіюся, добре, але будемо бачити. Так, ну що, Боже поможи, поїхали. Працюю на другій повишенні. Так, покажу вам, який получився результат. Ось, наприклад, забур'янено. Ну, а тут уже де проїхав. Ось такий результат. Тобто забур'янено ось у нас, а тут уже де проїхав. Так, зараз продовжую далі, потім вам уже покажу весь город, що вийде з цього. Ось тут, оце в цьому місці, прям дуже багато бур'яну. Також напишіть, будь ласка, як чути мене, коли працюючий трактор з працюючим двигуном. Чи добре чути, чи не дуже, чи працює це шумодав, чи не дуже. Буду вдячний. Так що так от. Все, дивимося далі. Так, ну що, я закінчив уже. Зараз злізу з трактора. Дали ми трохи кисню нашим рослинам. Пропололи трошки. Ну, отака картинка виходить, як можна бачити. Понятно, що прополка трактором — це не панацея, це прополош міжряддя, в рядках воно однаково залишається. Ну, все рівно. Тут вже думаєш, якщо зважати на ці всі еті, вон сусід махає, <laughs> родич. Так що теж працюють мотоблоком. От. Так що, ну, я думаю, що все рівно буде легше.
Але зважаючи на цю погоду, що обіцяють нам дуже жарке літо, то можливо буде й добре, коли буде трохи бур'яну, щоб не так погоріли наші культури. Ну тут не вгадаєш, це вже як Бог дасть, так і буде. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково, там по звуку обов'язково скажіть, нормально, ненормально, краще чи ні, порівняно з минулими відео. Буду вам дуже вдячний. Так що підписуйтесь, коментуйте і до наступних відео.